Від вечора десь від 9. І дядько щось писав. Я вчора дивись, бачу, ти робиш, мав взяти, та що я по яйця тебе. На.
Чи просто бігти м'яч кудись передати?
Хай ніякому. Короче, читай. А чого ти кичан забрав, баран? А за хтось поїде тако.
Там Я забувся.
Да? То, що ти зробив?
Іди візьми.
Хватить, Мені
Що? Я просто попробую. Де? Де воно?
Во, купую, во. Да, файно. 17 гривень. 17 гривень.
Морально, морально.
Голосуємо.
Есть такие команды, как мы. Мы камбэчим. Лидер. Ну, лидер, конечно,
Голосуємо.
Що, хочеш їхати?
Отже, розпочався матч між командами ФА Лідер та ФК Дубно 2. ФА Лідер в салатово-білій формі та чорних шортах, ФК Дубно 2 в білих футболках та чорних шортах. Штрафний удар буде виконувати команда ФА Лідер. Суддя вказує, що потрібно виконувати штрафний удар по свистку. Влучає в стінку гравець команди ФА Лідер. Ще раз удар по воротах. Отже, з м'ячем Лідер. Подача штрафний майданчик Дубна. Махає захисник Дубна, але воротар забирає м'яч до своїх рук. Отже, Лідер вибиває м'яч вперед. Боротьба за м'яч. Пас. М'яч в штрафному майданчику Дубно, удар по воротах. Гол. Гол забиває ФА Лідер. Рахунок відкрито. Рахунок 1-0 на користь команди ФК Дубно. Отже, з центра поля розпочинатиме Дубно. М'яч в останнього захисника Дубна. Віддає пас на край. Віддає пас воротарю. Воротар Дубно віддає йому назад м'яч. ФА Лідер йде високий пресинг. Виборює собі Лідер м'яч. Віддає пас центр. Удар. Ні, серія рикошетів, добивання. Блокується захисниками. Ще раз добивання. Гол. Рахунок стає 2-0. Рахунок 2-0 на користь команди ФА Лідер. За рахунок високого пресингу забиває ФА Лідер. Отже, з центра поля знову розпочинає Дубно. ФА Лідер йде в пресинг. З м'ячем Дубно. Неточна передача, з м'ячем гравець команди ФА Лідер. Потягне м'яч по бровці, але м'яч залишає межі поля та від воріт буде вводити ФК Дубно 2.
Розпочинає Дубно гру ударом від воріт. М'яч в останнього захисника Лідера. Пас на край, на замасі обирає технічно. М'яч лідера, удар по воротах, воротар парирує, захисники вибивають м'яч, з м'ячем залишається лідер. Удар по воротах не дало добивання, воротар забирає м'яч до своїх рук. Вибиває воротар Дубно м'яч вперед. Перший на м'ячі грають
Денис, скажи, що 2-0.
захисники Лідера. Пас на край, не точно, м'яч залишає межі поля та аут буде кидувати ФК Дубно 2.
Я ж кажу, що 2-0, 1-0.
Отже, аут кидає ФК Дубно 2. Боротьба за м'яч, суддя фіксує порушення правил та штрафний удар буде виконувати ФА Лідер. Скоріш за все, буде подача до штрафного майданчика. Суддя відрахував відстань для стінки, дав настанови гравцям. Вказує, що потрібно вводити по свистку. Ой, а то навіть удар був вище воріт. Вище воріт пробиває гравець команди ФА Лідер. Отже, від воріт знову буде розпочинати ФК Дубно 2. Отже, знову встановлює м'яч захисник команди ФК Дубно. Вибиває захисник Дубно м'яч вперед. Перший на м'ячі грає гравець Лідера, тягне він м'яч, зміщується в центр, віддає пас, але захисник Дубно блокує цю передачу, з м'ячем Лідер. Діло до удару не доходить, м'яч в штрафному майданчику Дубно, удар по воротах блокується. Ще удари блокуються, ще удар, гол. Рахунок стає 3-0 на користь команди ФА Лідер.
Команди грають один матч по 25 хвилин. Позаду вже зіграно 9 хвилин. Отже, знову з центра поля розпочинає ФК Дубно 2. Пас останньому захиснику, вибиває захисник м'яч на половину поля суперника. Але там перші на м'ячі грають гравці команди ФА Лідер. З м'ячем Лідер, неточна передача, з м'ячем гравець Дубно віддає пас. Не точно. З м'ячем Лідер. Лідер віддає м'яч, віддає пас своєму воротарю. Воротар переводить м'яч на інший фланг. З м'ячем захисник Лідера, віддає він пас в центр. Перевод на інший фланг. Пас по бровці. З м'ячем Лідер, ще пас в центр. Удар по воротах, виходить воротар та блокує цю передачу. Дуже файний футбол показує ФА Лідер. Такий пас-пас грають. Отже, кутовий удар будуть виконувати гравці команди ФА Лідер. Подача, штрафний майданчик Дубно, а й немає замикання. Отже, м'яч у Лідера. Віддає гравець Лідера пас воротарю. Воротар Лідера обігрує гравця Дубна та віддає пас по бровці. З м'ячем гравець Лідера, зміщується він в центр. Тягне, тягне м'яч. Удар по воротах, воротар парирує, добивання. Немає добивання, воротар забирає м'яч до своїх рук. Ще один небезпечний момент біля воріт Дубна. Отже, вибиває воротар Дубна м'яч вперед, але не точно, перші на м'ячі грають гравці Лідера. З м'ячем Лідер, пас по бровці. Прокидає гравець Лідера собі м'яч на хід, прострілює штрафний майданчик, але не точно. М'яч залишає межі поля та від воріт буде вводити ФК Дубно 2. Встановлює м'яч захисник Дубна. Отже, з м'ячем Дубно віддає пас Лідер своєму воротарю. З м'ячем Лідер. Віддає пас по бровці, з м'ячем гравець Лідера. Ще віддає пас на край, тягне гравець Лідера м'яч. Йо, який файний пас віддає в центр. Ще ні, скоріше пас на інший фланг. Удар по воротах, гол. Знову гол забиває ФА Лідер та рахунок стає 4-0.
Вообще мы динамик.
З центра поля знову розпочинатиме Дубно. Неточна передача від Дубна, удар по воротах, гол. Рахунок 5-0.
Если они больше нас.
Розпочинає Дубно з центру поля. Переведення на інший фланг. З м'ячем лідер. Пас на край. З м'ячем лідер. Переведення на інший фланг. Пас на край не точно. З м'ячем залишається лідер. Обігрує гравець лідера своїх суперників. Прокидає свій м'яч на хід. Прострілює до штрафного майданчика, але блокується. Отже, кутовий удар буде виконувати команда ФА Лідер. Подача, штрафний майданчик, удар по воротах, гол. Суддя фіксує порушення правил. Гол не зараховується. Отже, <clears throat> штрафний удар будуть виконувати гравці команди ФК Дубно 2. Перші на м'ячі гравці команди ФА Лідер, з м'ячем лідер. М'яч покидає межі поля і аут буде вводити ФА Лідер. Кидання за бокової. Перший на м'ячі грає гравець Дубно, але невдало. Переведення на інший фланг з м'ячем лідер. Удар по воротах, м'яч летить вище воріт. Від воріт буде вводити команда ФК Дубно. Розпочинає Дубно гру. Переведення на інший фланг. З м'ячем гравець Дубно. Невдалий обіграш від нього. Не получився удар від гравця команди ФА Лідер. З м'ячем лідер. Удар по воротах. М'яч летить мимо воріт. Знову від воріт буде вводити Дубно. Вводить Дубно від воріт. Перший на м'ячі гравець лідера. З м'ячем лідер. Дубно вступає в відбір. З м'ячем залишається лідер. Як технічно обігрує своїх суперників гравець лідера, але Дубно виборе собі м'яч. М'ячем Дубно вибиває гравець Дубно м'яч вперед, але м'яч знову в лідера. М'яч гравця лідера, віддає він пас. Перепасовується між собою гравці лідера. На замасі Дубно вступає в відбір. Виборе собі Дубно м'яч, але м'яч залишається. Не залишається м'яч. Покидає межі поля та від воріт буде розпочинати ФК Дубно 2.
Розпочинає Дубно гру. Перепасовуються між собою захисники Дубно. Пас на край. Ставить корпус захисник лідера та зберігає м'яч. Віддає пас воротарю. М'яч лідера. Вибиває гравець лідера м'яч вперед. М'ячем лідер. Переведення на інший фланг, неточна передача. Захисник Дубно вибиває м'яч вперед. З м'ячем лідер. Віддає лідер пас своєму воротарю. Воротар віддає на край. Дубно йде в пресинг. М'яч в лідера. Неточна передача та аут буде вкидувати ФА Лідер. Кидання з бокової. М'яч покидає межі поля і аут буде вкидувати ФК Дубно. Кидання з бокової, вибиває м'яч в повітря гравець Дубна. Підбор за лідером. З м'ячем двоє гравців лідера. З м'ячем лідер, пас на край, удар по воротах, воротар відбиває. М'яч захисника Дубна вибиває м'яч за межі поля та кутовий удар будуть виконувати гравці команди ФА Олімп. Розігрують гравці лідера. Це кутовий, подача штрафний майданчик, немає нікого на замиканні. Підбір за лідером. Включи Вальошки, я не знаю. Отже, м'яч в руках воротаря Дубно, вибиває м'яч вперед. З м'ячем Дубно. Вибиває Дубно м'яч вперед. Боротьба за м'яч з м'ячем лідер. Не вдалася передача від гравця лідера з м'ячем Дубно. Невдалий обіграш. М'яч залишає межі поля та аут буде вкидати лідер. Боротьба за м'яч. Вступає в боротьбу Дубно, вибиває Дубно м'яч вперед, м'яч в лідера. М'яч в лідера. Пас на край. Простріл, штрафний майданчик, але не точно м'яч залишає межі поля та від воріт буде розпочинати ФК Дубно 2. Встановлює м'яч захисник Дубна. Розпочинає Дубно гру. М'яч залишає межі поля та аут буде вводити ФА Лідер 2. ФА Лідер.
Переведення на інший фланг. Невдалий пас воротарю з м'ячем. Гравець Дубно обігрує воротаря. Пробиває по воротах та забиває гол. Рахунок 4-1 на користь команди ФА Олімп. Забиває Дубно. Невдалі дії між захисником ФА Лідера та воротарем. Отже, центр поля розпочинає лідер. Пас вперед. З м'ячем гравець Дубно, вибиває він м'яч вперед. М'яч покидає межі поля та аут буде викидувати ФК Дубно. Кидання за бокової. Перший на м'ячі грає гравець лідера. М'яч покинув межі поля та аут буде вкидувати ФА Лідер. Вкидання за бокової, вибиває м'яч гравець Дубна. М'яч знову покидає межі поля та аут буде вкидувати ФК Дубно. Вкидання за бокової. М'яч залишає межі поля. Отже, аут буде викидувати ФА Лідер. Кинули гравці лідера м'яч. Боротьба за м'яч. Суддя призупиняє гру. На газоні лежить гравець команди ФК Дубно. Пішки йде, що? Вже штрафний удар призначає суддя. Вводять м'яч, вів м'яч в гру гравець Дубно. Отже, з м'ячем воротар лідера вибиває м'яч вперед, м'яч гравця лідера. В боротьбу вступає Дубно. Підстраховує свого партнера по команді гравець лідера та аут буде викидувати ФК Дубно 2. Отже, з м'ячем воротар лідера віддає він пас на край. З м'ячем лідер віддає захисник лідера пас воротарю. Вибиває воротар лідера м'яч вперед, але не точно. Боротьба за м'яч. М'яч гравця Дубно віддає він пас в центр. З м'ячем, отже, з м'ячем лідер. М'яч на правому фланзі, залишаючи м'яч лідера. Бореться Дубно на замасі, а не вдався цей простріл від гравця лідера. Отже, від воріт буде вводити команда ФК Дубно 2.
Так, добрий ранок, шановні батьки, вболівальники, команди. Дуже раді бачити вас на другому дні нашого турніру «Я патріот» по 2015 році народження.
Встановлює м'яч гравець команди ФК Дубно 2.
Та хто вже в нас бував, знає, що в нас кожного турніру є така хороша традиція, на якій ми допомагаємо Збройним силам України.
Ввели м'яч в гру Дубно.
Тому оголошуємо благодійний аукціон, на якому розігруємо м'ячик із автографами гравців футбольного клубу «Динамо».
З м'ячем ФА Лідер.
А за друге місце у нас футболочка гравця футбольного клубу «Рух» Василя Руніча. Тому хто бажає взяти участь і допомогти 30-й окремій механізованій бригаді імені князя Острозького, запрошуємо у тренерську. Сума участі 100 гривень. Нагадуємо, перш за все, це благодійний аукціон, і хто, як не ми, маємо допомагати нашим Збройним силам України, приближаючи нашу перемогу. Тому запрошуємо у тренерську та станьте власником цього прекрасного м'ячика та футболочки.
Отже, вкидання з бокової будуть виконувати гравці команди ФА Лідер. Вкидання з бокової вибиває захисник Дубна м'яч вперед. З м'ячем лідер, пас на край. Ще пас на край. Невдалий прийом, м'яч залишає межі поля та від воріт буде вводити команда ФК Дубно 2. Встановлює м'яч захисник команди ФК Дубно, вводить м'яч в гру. З м'ячем захисник Дубно вибиває м'яч вперед. М'яч влучає в гравця лідера. Неточний пас від Дубна. Удар по воротах. Воротар вибиває м'яч, переводить м'яч на кутовий. Отже, кутовий удар будуть виконувати гравці команди ФК Лідер. Розігрують гравці лідера. Подача, штрафний майданчик, немає замикання. М'яч летить за межі поля, м'яч залишає межі поля. Отже, аут буде викидувати команда ФК Дубно 2. Кидання з бокової, боротьба за м'яч. З м'ячем гравець лідера. Дубно вступає в боротьбу з м'ячем лідер. Удар по воротах, м'яч летить мимо воріт. Отже, від воріт буде вводити ФК Дубно 2. Встановлює м'яч захисник Дубна. Боротьба за м'яч з м'ячем лідер. Пас на край. Ще пас на край. На замасі. На замасі. Лежить на газоні гравець лідера.
Отже, м'яч знову в грі, м'яч в лідера, пас в захисника Дубно, скидка під удар, удар по воротах. Удар по воротах мимо воріт. Суддя дає свисток, та матч закінчиться з рахунком 5-1 на користь команди ФК.